Наша благодійна акція, яка називається «Крила захисту», яка розпочалася зі вчорашнього дня, є традиційною у рамках проекту «Крила захисту», яка діє у нашому центрі вже з дві тисячі чотирнадцятого року. У місті маємо такий муніципальний проект «Вежа», і ми хотіли залучити більше учасників, щоб люди, які прийдуть відвідати ярмарку, задонатити на З С У, вони могли не просто купити, придбати дитячий товар, а ще й зробити собі таку екскурсію у вежу, тому що у нашому місті мало хто людей був у цьому місті. Це роботи дітей з нашої Житомирської області, з усіх територіальних громад області. У нашому центрі щороку проходить обласна виставка «Декоративний розмай», яка має чотири номінації: бісероплетіння, ліплення, декоративний розпис і а, штучні квіти. І ось ці роботи, які були переможцями даного конкурсу, сьогодні тут представлені. І у дітей, знаєте, коли у дорослих є можливість задонатити, а, сидячи вдома, а, переказавши кошти відповідним благодійним організаціям, то у дітей такої можливості немає. Але вони можуть зробити щось своїми руками, вкласти свою душу, свою енергетику і таким чином теж допомогти нашій країні, допомогти перемогти, допомогти зігріти наших бійців. У нас була домовленість із дев'яносто п'ятою бригадою, ми з ними спілкувалися по свічках окопних, які ми на майстер-класах виготовляємо. Але якщо це будуть кошти, то ми оберемо благодійну організацію нашого міста, таку перевірену, якій ми довіряємо, і, можливо, передамо кошти вже безпосередньо на придбання авто або на ті потреби, які дійсно потрібні. Можу сказати, що вчора протягом дня у нас було зібрано п'ять тисяч шістдесят чотири гривні. І нам дуже приємно, що хоча б такою можливістю ми можемо допомогти.